А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Французька компанія Turgis Gaillard та державне підприємство «Антонов» домовились розгорнути виробництво спрощеної версії БПЛА «Арок» в Україні.
Поэтому у нас и все так, понимаете, через одно место.
Він може злетіти в Україні вже наступного року і призначається лише для Збройних сил України та не піде на експорт. Цей ударний безпілотник має максимальну швидкість близько 500 км на годину. Він може літати протягом 30 годин та не вимагає підготовленої інфраструктури. Цей безпілотник піднімає в небо до 1,5 тонни озброєння та перевищує можливості американського ударного безпілотника «Репер». Коли й де буде розгорнуто виробництво, складає державну таємницю.
Просто тут складається дуже таке дивне враження, бо Росія, зрозуміло, що вона давно готувалася як до нападу на Україну, так і до конфронтації із НАТО. І, здавалося б, ну, за таких умов вона мала б зосередити всі свої заводи з військово-промислового комплексу десь на сході або північному сході подалі.
А це ж їх треба переносити, треба переносити. А коли воно вже є, там це десятки гектарів, можливо, сотні, там, це великі потужності.
Так.
Ну стоїть так стоїть. Ну, це ви ж самі знаєте, у нас теж там є там, в Києві, мабуть, вже навряд чи теж нерухомість, а там в деяких містах, наприклад, там в Харкові, в Дніпрі, там є великі виробництва, де там просто там, ти дивишся сюди, там до горизонту протягується, там наліво, направо, частина щось там вікна, металопластикові вікна робляться там десь в цехах, частина ще використовується за призначенням, і переносити кудись це локація, це інфраструктура, це комунікація, це там вода, тепло, там газ, щось там, це потужності електричні. Ну, стоїть тут, хтось сюди долетить. Але бачите, ось долітає, долітає. І я думаю, що ось те виробництво шахедів в Татарстані, да, 1300 кілометрів, мені здається, що це, ну, поки що зараз це така безпечна хмаринка, але поступово дистанція зменшується. Тобто навіть 700 кілометрів вже не є такою, знаєте, що safe haven, коли, ну, все, сюди точно нічого не прилетить. Оп, постійно прилітає, потім буде поступово збільшуватися там 700, 800, 1000. На жаль, про 1000 звітував наш Укроборонпром, але, ну, поки що не поїхали далі.
Про от зброю, що ця дистанція буде зменшуватися, куди ми можемо діставати. І на підтвердження цього заява Ентоні Блінкена про те, що українці самі повинні вирішувати, як застосовувати надану союзниками зброю. В публічному просторі дійсно ніколи Штати не казали, що ні, ми забороняємо вам користуватися нашою зброєю по території Росії, але ну нібито неформальні такі розмови були. Чи з вашої точки зору, чи не знаю, як ви це бачите, чи зберігається ця заборона і досі?
Ну, давай так, принаймні ми не бачили від російської сторони, що вона там, наприклад, там Не знаю, там Саратов, да, там щось там вибухнуло, вони дістали якісь уламки, там написано «Made in USA». Вони там розмахують в цьому на трибуні ООН, що бачите, американці нас напали. Ну такого не було. Це означає, що там, наприклад, західна зброя, принаймні от так, як вона є, да, там ці ось ракети, ці там боєприпаси, вони не використовуються. Можливо, використовуються комплектуючі, да, там, для здійснення, для там, розробки дронів. Це може бути, а поки що, бачите, такого активного немає.
Так, але тут теж була дуже така обережна заява, так, яку ти зачитувала, тому що ми раніше вже чули з боку Німеччини подібні такі речі, що ми вам готові передати Тауруси, треба передавати Тауруси, і ви можете бити по військових об'єктах на території Росії. Потім Шольц це спростував. Зараз бачимо з боку Сполучених Штатів, і там дуже обережне формулювання. Тобто ми б не хотіли прямого конфлікту із Росією, ми його намагаємося всяко уникати, але це справа України, як застосовувати ту зброю, яку ми їм передаємо, якщо вона має захищати себе, в тому числі, якщо потрібно бити і по їхніх об'єктах.
Ну, я думаю, що у нас стільки цілей на території окупованої України, російської, що нам, ну, що жодної зброї не вистачить, що там все її всюди влучити. Якщо не помиляюся, ваші колеги там з інших видань, вони зробили велику таку підбірку цілей, здається, в Криму, да, там ці крапки ми помітили, тут це, тут це, тобто там, ну, влучати, ну, і влучати ще, ну, там, до там, Кузбаса ще не дійшли, там треба тут знищити, а потім вже рухатися. Ну, звісно, вже анонсували, що будуть руйнувати інфраструктуру росіян, там, енергетичну, там, теплову, електричну. Але мені здається, поки що це буде, принаймні це моє переконання, те, що пов'язане з військом саме. Не просто там, а давайте там в Омскі виробимо світ, да, там.
Ну так, щоб померзли росіяни в Омську.
Да, це росіяни навпаки, це буде класно, ви бачите, як вони роблять. Я думаю, це буде пов'язано з військовим об'єктом. Якщо це живить якусь підстанцію, живить там, знаю, аеродром військовий, там якусь радіолокаційну станцію, звісно, військову частину обов'язково, квазівійськові об'єкти, напіввійськові, якісь конструкторське бюро, яке виготовляють ракети або мікросхеми, немає живлення, немає ракеток, ну все, тоді всі сидять, п'ють чай там спокійно.
От якраз, знову ж таки, по ударах по складах боєприпасів ворога, не так далеко, так, не в окупованому Криму, але на Херсонському напрямку, тому що зі зведень Генерального штабу, так, ми знаємо, що ворог активно діє на Запорізькому, там, зокрема, Мелітопольському напрямку, на Сході він діє, на Бахмутському напрямку, Авдіївському і так далі. На Херсонському напрямку вони більше в обороні, але наші військові постійно здійснюють роботу із знищення їхніх складів боєприпасів, але ми розуміємо, що шляхи постачання, вони все ще функціонують у ворога, і ми розуміємо, що все ще підвозяться туди боєприпаси. Де от є основні оці шляхи сухопутного, зокрема сухопутні шляхи постачання, по яких, можливо, теж варто було б прицільно так бити і частіше бити для того, аби дещо знизити оцю Інтенсивність постачання боєприпасів туди?
Угу. Ну, це ж дороги. Ну, це ж автомобільні дороги. Там, ну, ти пошкодив покриття, вони там швидко за декілька годин відновили і поїхали далі. А ось коли влучають безпосередньо в локацію, треба ж знати, куди воно їде, коли воно їде, щоб воно все вибухнуло. От над цим працюють, і це люди на місцях, це необережне слово росіян, десь там смс-ку якусь кинув або подзвонив там рідним, і супутникова розвідка, ну і розвідка наших друзів західних.
А от про логістику, перепрошую, те, що росіяни будують тепер на окупованих території України залізницю, яка має стати противагою Керченському або Кримському мосту, як його називають.
Да.
З однієї сторони, ніби це добрий сигнал, вони розуміють, що Кримський міст дійсно зайва конструкція і, можливо, недовго він там простоїть.
Угу.
З іншої сторони, ну, значить, в них якісь глобальні плани, просто так вони б не вкладалися в будівництво залізниці.
Ну, давайте так, ну в них вже були глобальні плани парад на Хрещатику зробити. Ну, плани були, вони ж там досі погрожують там західному світу, що ми тут сойдемо, сапоги будемо мити, да, там, в Атлантиці. В них плани є це. По-друге, коли ви кажете, що вони будують, вони ж ніколи не рахували гроші, ну ніколи. Для них це, ну, наприклад, в них «Газпром» – це кубишка для забаганок влади.
Теж правда.
Тобто, якщо там хочу, от, наприклад, да, то очільник «Газпрому» Міллер, да, він полюбляє футбол, «Зеніт». От, ну, хочу «Зеніт», да, от він там, ну, там, хоп, засунув, дістав, віддав. Там. Потім дзвонять з Кремля, треба зробити щось там, десь там в регіоні. Хорошо, зробимо. Хоп, дістали. Я думаю, тут така ж сама історія. Треба зробити. Хорошо, зараз дістанемо. Да, там, з кожним разом все важче і важче діставати. Це спочатку, коли там цю діжку відкриваєш, воно з краєчку, да, а потім доведеться вже там ниряти максимально глибоко. Але, ну, боки будують, ну, знищують, знайдуть слабке місце в цій залізничній колії, там вона буде пошкоджена.
А як довго може зайняти по часу будівництво цієї залізниці?
Ой, я не готовий сказати про ділянку, яка саме там буде, скільки вона протяжністю буде.
Угу.
Ну, я думаю, що це в місяцях вимірюється, хоча залежить від якості. Якщо їм треба швидко, то вони можуть швидко її накидати і поїхали.